Ну і якщо ми дивимося на якісь Гарварди, Стенфорди, вони зазвичай також е, які, які, якась форма N G O, коли це not, вони не для профіта працюють.
Non-for-profit вони називаються.
Так, вони не для профіта працюють, вони працюють для того, щоб там навчати людей і розвивати кудись суспільство. Зазвичай в них також навчання в них дуже дороге. Ось
У Гарварді, між іншим, не дуже дорогі. Ну, в сенсі, є дорожчі університети. Є дорожчі університети, і вони якраз не.
Ну.
Я колись читав е, книжку дуже добру в контексті реформ, е, як як взагалі все, вибачте на слові, спаскудилось в американській освіті. Е, бо там, навіть якщо ми беремо публічні університети, те, що там Public State Universities, от я був в Georgia Tech, Georgia Institute of Technology, це штат Джорджія, місто Атланта. А це Public University, який фондується з коштів штату штату Джорджії, але теж фінансування штат.